Бронь від армії за двадцять тисяч гривень. На тлі посилення мобілізації в Україні в Раді з'явилася пропозиція надавати бронювання за двадцять тисяч гривень військового збору. Ті, за кого на роботі сплатять цей податок, мають отримати відсрочку на місяць. Роботодавець самостійно визначає перелік робітників, за яких сплачує двадцять тисяч гривень в місяць військового збору. Стратегічно важливий працівник отримує так зване економічне бронювання. Розберемо, скільки цей податок зараз. Військовий збір для усіх найманих працівник становить один і п'ять відсотків від офіційної суми зарплати. Платить його роботодавець. ФОПи на спрощеній системі такий податок за себе не платять, лише найманий працівник. ФОПи на загальній системі військовий збір сплачують. Друга модель. Заброньований працівник має зарплату понад тридцять п'ять тисяч гривень, з якої сплачуються всі податки. Така особа також може бути заброньованою, але це все поки балачки, які ми любимо тільки слухати. Як вам така пропозиція та що ви відносно неї думаєте?